Доброго дня, з вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Вже звичний для нас розклад на п'ять карт на дев'ятнадцяте квітня. Це буде субота. Тож, що нас очікує і чим буде сповнений той день? Так, ну що ж, події, в яких ми будемо приймати участь, це в нас відлюдник. Відлюдник, дев'ятий аркан старший. Це така цікава карта, вона може така сумна спершу видається, але ні. Це карта про необхідність подумати, про побути наодинці, побути, побути у себе в таких думка, думках. А, коли людина йде від усіх, може хтось з телефоном буде сидіти, хтось з книжкою, хтось просто, замислюючись, так удаль подивиться. Але це, це карта про те, що ми щось, щось підводимо, якісь підсумки, про щось думаємо таке важливіше. Це спокій і спокійне занурення у себе для очікування чогось. Ну, взагалі-то суботу то буде канун, канун Великодню, тож ми, де в чому ми, це правда, ми будемо очікувати. У побуті нас очікує паж пентаклів, пажі, пажі – це ідеї, пентаклі доволі матеріальні ідеї, тобто це буде якісь цікаві події, пов'язані з планами вже. А, можливо, в цей день ми проявимо, можемо проявити якийсь недостаток співчуття, але загалом це день про наснагу, про вчення, про навчання, про якісь а, бажання рухатись уперед, мабуть, навіть якісь плани. Ну, звісно, коли ти заспокоїшся, коли в тебе є час подумати, то ти, певно, строїш якісь плани. Тож у побуті випадає саме вона. Так, у третій, е, сюрприз від долі, це в нас сімка кубків. А, дуже гарна карта, хоча як дивитися, бо це про буйне творчість, це ілюзії якісь там плани в голові, це воображення, іноді навіть уход від реальності, тобто коли людина не розуміє, що відбувається навколо, і будує там якісь замки буквально з піску. Але зазвичай це про приємні сни, про якісь приємні мрії. Тож сюрпризом стане можливість провести так час, зануритись у свої думки, приємні думки, про мрії, щось про, навіть щось творити у собі, там щось таке, фантазувати собі. Так, наша роль у, ці, у ці, цей день – це двадцятий аркан, старший теж аркан, це страшний суд. Ну, така собі карта плюс-мінус, адже По-перше, вона нам каже, що не варто боятися нічого нового. Воно, воно все одно відбудеться, чи будете ви в страху, чи не будете ви в страху. По-друге, ця карта може означати, що пора прийняти на себе, при, визнати свої помилки, визнати і взяти відповідальність за них. По-третє, вона також може означати, що в ваші двері хтось постучиться з минулого, з такого глибокого минулого, не рік тому, там десять, п'ять років, щось таке. Тобто хтось напише, подзвонить, з'явиться, або, або ви згадаєте, бо ми у тих мріях можемо навіть згадувати минуле. От, тобто якась людина, яка колись навіть була для вас дуже важливою, а зараз не має такого, ну, значення для вас, але все одно вона увірветься в вашу свідомість і буде там таке доволі серйозно перебувати, тобто навіть може сколихнути якісь спогади такі, які ви б не хотіли підіймати. Отже, такий цікавий момент. День про згадки, про мрії. Так, а у підсумку в нас випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це про роботу. Отже, ввечері суботи, скорі, скоріш за все, ми будемо щось доробляти швиденько, а, про щось нам нагадають, може, щось повертати будемо, але зазвичай це щось таке недороблене у кінці дні. Тобто, опа, згадав. Так, не скажу, що це буде важкий день, це буде дуже цікавий день, дуже емоційний день. Дуже важливо в цей день контролювати себе. Але взагалі контроль – то така важлива, важлива риса. Мрійте, стройте плани, будуйте. Зустрічайтеся зі своїм минулим чесно і відверто. А я вам бажаю прожити цей день якнайприємніше. З вами була команда Шляхами Таро. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, заходьте, коментуйте.